Саме таке, що рвануло тоді, це був період виводу військ з Дебальцева. І тоді я вперше зустрів, тоді я ще був цивільною особою на сто відсотків. Я вперше в супермаркеті зустрів, ну, просто хлопців зі зброєю на касі супермаркету. І це трохи тоді резонувало. Це був, мабуть, п'ятнадцятий рік. У мене дуже спеці... специфічна, специфічний ВОС. Я оператор радіолокаційної станції.
Мгм.
Е- і розуміючи те, що я там на срочки заступав на бойове чергування, маю досвід, там, як, якесь розуміння військової техніки, пішов в воєнкомат.
Зрозуміло, що потрібні ваші знання.
І да, мені дуже, мені дуже пощастило, що натрапив на толкового подполковника, який саме побачив в мені там той потенціал, який був, і е, ну, я пішов служити по спеціальності. Два роки в строю я відпрацював там з виходами на бойове чергування, на РЛСки, на ці виявлення шахедів, ракет і так далі.